Не секрет, що багато бізнесу допомагає Збройним силам. Ми також постійно донатимо різним фондам, перевіреним фондам, постійно донатимо конкретним підрозділам. І у нас є теж такі зобов'язання перед знайомими, перед хлопцями, які працювали у нас, а зараз в Збройних силах. І ми чим маємо можливість, тим допомагаємо. І ось один із відеовідгуків одного з наших бійців. Завжди приємно таким поділитися.
Від усього взводу ПАК розвідувальної роти 44-ї окремої механізованої бригади хочу висловити подяку компанії Екотек Груп за надані нам такі дві буржуєчки разом з димоходом і плівкою. Зможемо накрити бліндажик. Самі розумієте, в теплі краще планувати бойові завдання. А ще випросив у них такий багажничок на автомобіль. Зробили, так сказати, під замовлення. Він дуже міцний, я думаю, витримає труну, яка попрямує в Кремль. Самі знаєте до кого. Ще раз їм велика подяка за те, що допомагають економіці країні. І також нам, військовим. Так що разом до перемоги. Слава Україні!